Міські історії. О, диви, тут купа місій всяких. Корова, трактор і один великий НЛО. Не знаю, що там буде, але мені воно подобається. Пекельні канікули, Хеллоуін, Різдво, Агата, Полісмен, Пітер, Мері, Панцао і наш сусід. Ха-ха-ха. Ну я як завжди тікаю, а от там сусід. Дивись, тими раками далі ходить. Аби тобі тими раками, я не знаю. Тікай давай. О, машина! Підкинув. Диви, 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 диви на сусіда. Той вже сі вимиває. О, раки прийшли до нього. Диви, диви. Хто це мені зробив? Відкрив холодильник і все замерзло. Диви, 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 диви. Ха-ха! Уху! Диви! Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Dark Riddle 2. Але ми вже не у Марсі, а ми вже... Як вона називається? Story Mode? Історичний мод. Що за історичний мод, я не знаю. Але давайте пограємо, подивимось. Міські історії. О, диви, тут купа місій всяких. Корова, трактор і один великий НЛО. Не знаю, що там буде, але мені воно подобається. Пекельні канікули, Хеллоуін, Різдво! На другий тиждень Різдво, тож мені треба до Різдва дойти. Так що погнали. Я не знаю, міські історії. Давайте сьогодні пройдемо міські історії. Не знаю, як воно буде йти. Йой-йой-йой, дивіться, то тут купа всього. Яй-яй-яй. Слухайте, воно мені подобається вже. Я ще нічого не грав. А, то в кожному по 5 місій, напевно. А о, це Різдво вже, та? Подарунок від Санти, розкидані подарунки, та. По 5 місій в кожному. Де наше? Наше отут. Шалені перегони, льодова втеча, агент 007, заслужено покараний і водяний бешкетник. Погнали! Шалені перегони. Поїхали? Поїхали. Ви готові? Я готовий? Всі готові? Ти готовий. Погнали. Лайк. Будь ласка, зачекайте, він запускається. Ну я як завжди тікаю, а от там сусід. Дивись, тими раками далі ходить. Аби тобі тими раками, я не знаю. Тікай давай.
О, машина! У, я. Тихо! Тихо. А вона їде? Я не знаю, як їхати. Уникай ящики, щоб не втрачати здоров'я. Та чекай, бо я їздити не вмію. Тихо. Добре. Капець! Воно само їде, я нічого не роблю. А, <gasps> ящик. Тихо. Добре, нормально, їдемо нормально. У мене є, та у мене 3 хвилини є, бачу. Загальмував чисто. 5 хп. А, 35 раків мені треба завалити. Добре. Зараз я завалю. 35 раків, чули? Давай, газуй. Тут дуже важко керувати. Ну та давай. О, диви, вони всі в рядочок. Давай, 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 давай. Один, два, три. Ай, чи й загальмував через них. Дві раки теж не стукаються. Добре. Добре. Придавив. 11:35. 2 хвилини лишилось. То газуй бігом. Так, рак мінус. Зараз ще цей буде мінус. Давай, давай, давай. Добре, газу дали. Давай, доганяй, дивись, ще троє. Чик-чик-чик. Газу. Добре, поки що все нормально йде. Капець, мені це сподобалось. На початку було дуже важко. Але я вже привик. Я просто не знаю, як газувати, а вона сама газує, прикиньте. Тихо, порозходилися. Мінус. Так, 23 рака, хвилина 50. Ми встигаємо, мені здається. А! Того не придавив. Цього не придавлю. Придавлю. Давай, газуй. Зараз цього. І потім зразу туди. Добре. Давай, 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 давай. 25, 26. Газу! Юй-юй. А, загальмував нечайно. Ще 6, ще 5. Добре. Добре, добре, добре. Ще 2. Є! Перемога. Ви отримали 30 золотих яблук. Подвоїти, далі спробувати знову. Дві зірки мені дали. Нормально, нормально. Я вперше взагалі нічого не зрозумів. Наступне завдання. Опа! Потоп сусіда. Чи то він сам собі потоп зробив?
Я не розумію. Що робити? Пушка? Отримати, купити знову. Ні, мені це взагалі не треба. Зробіть свій шлях на територію сусіда. Не розумію. Як це свій шлях? А він все позакривав. Я перескочити не можу. Двері не... А, відкрилися, сила, то що? Відкрилися. І що? Знайди щипці в мансарді сусіда. В якому мансарді? А де сусід? Сусід, мені щипці якісь треба. Я не знаю, що за щипці. Мансард, мансард. Де ти є, сусід? Оу! Позич мені, будь ласка, щипці. Іду до гори, коротше. Ну а де? Дивись, вроді все відкрито в нього. Він навіть не закрився. Полісмен там ходить. Це щипці? Ні, це ракета. А де щипці? О, кіт! Здоров. Кіт, щипці не видів? Я все обійшов. Я обійшов цю хату, а щипців нема. В принципі, ще можеш вилізти на дах. Я знайшов! Вирізати дроти на електричній панелі. Зараз буде зроблено. Це, напевно, з самого низу, так? Я десь бачив ті дроти. Ай-яй-яй, сусід, сусід. Лиш він сюди до хати не зайшов, він як зайде. Ні, вроді тут нічого нема, йдемо до гори. Другий поверх. Я їх десь бачив, де вони є? Сусід! А до речі, як звати сусіда, хто знає? Я щось не знаю, як його звати. Сусід, як тебе звати? Просто сусід? В паспорті пише сусід. Злий сусід, злий ім'я, а сусід то фамілія. Я не знаю, сусід, де ті дроти якісь, кабеля, щось пообрізати треба. Може, на двір давайте підемо? Давайте на двір підемо. Точно, може, то на дворі. Ого, а там що таке? Там взагалі якось? Там нема, там я був. Він знизу ходить, я його бачу, там кіт. Ого, а ззаду що таке? Не, тут купа всього. І в мене час щось йде, а чо час? Слухайте, та якби я знав, що де знаходиться, я би швидко то зробив.
Я не знаю тільки, де кабеля. О, сусід ще й прибіг. Давай, ще злови мене тут. Я знаю, де ті кабеля, сусід. Ай! Дивись, 5, 4, 3, 2, 1. Що я не прийшов? Я не знаю, час вийшов. А, це було дуже важко. Додому спробувати знову. Давайте знову. А ми з гонок починаємо чи ні? Чи звідки ми починаємо? А, ні, звідси, добре. А ну добре, дивіться, де кабеля. Там, де комп'ютери. Виділи? Там, де комп'ютери, там кабеля. Мені цього не треба. Погнали, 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 погнали. Там, де комп'ютери, все добре. Де та штука в мансарді, я знаю. Погнали. Нам потрібно лише знайти ту кімнату, де комп'ютери. Добре, дивіться. Щипці вже тут. Все, лишилося кімната з комп'ютерами. Там сусід вічно грає ігри. Де? А, я думав, що я вже знайшов. Кіт! Знов той кіт. Ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю, десь була та кімната. Ага, і дивіться, на другому поверсі нема. Де вона може бути? Може, вона на першому? Дуже багато комп'ютерів. Там ванна. Тут ні, може тут? Тут, напевне. Є, є, є. Відкрийте холодильник. Добре, відкриваю. А може щипці потоп! Страшний потоп! Втекти додому. Все, все замерзло. Тікаю додому. Тікай, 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 бо чуть не зловив. Я втік додому. Диви, диви. Хто це мені зробив? Відкрив холодильник і все замерзло. Диви, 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 диви. Ха-ха! Уху! Дивись! Та це все вийшло просто шикарно, я заморозив сусіда. Далі. Дві місії пройдені. Ми валимо, як має бути. Так, не з першого разу. Ну і що? Проникне на територію свого сусіда. Тут буде дуже багато завдань, напевно. Різних. Далі що? Проникне на задній двір свого сусіда. Добре. Ого! Я зрозумів. Певно, верхом треба проникнути. Він все позакривав, ви бачили?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Але як? Ого, він там уходить. Мені якось це треба так зробити. Добре, дивіться, проникнув на задній двір. Без проблем. Подивись в бінокль на вишці заднього двору. Іду. Іду, іду в бінокль дивитися, добре. Прикольні такі завданнячка. Дивлюся. Диви! Клон сусіда!
Рака сховався і сміє, чи смієш? Що мені зробити? Треба. Де він? Він в тій кімнаті вроді. Хатинці збоку. Так? Так, тут треба мені той рычаг нажати. Забери диск в кімнаті відеонагляду. Добре. Добре, добре, тихо. Кіт здоров. Треба це все зробити швидко і тихонько. Кімната знизу. Тихо, тихо, сусід там на дворі. То добре, що я вже знаю, де та кімната. Диск. Забрав. Знайди телевізійників біля свого будинку. І віддати їм, і вони будуть мати записи. Ого! Сусід замкнув двері вхідні. Може, це його пастка? Може, я звідси не виберусь, диви, все закрито. Ні-ні-ні. Мені треба на дах вилізти. Мені потрібно вилізти на дах. Добре, виліз. Дивись, він все позакривав. Ого. А ви думали, що це буде легко? І я думав, що буде легко. А сусід так не думав. І що робити? Дивись, там закрито, там закрито. Кіт! Поможи, будь ласка. О! Біжи! Біжи, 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 біжи. Де телевізійники? А во вони! То той якісь черепашки ніндзя приїхали. Нате, беріть диск. Люди! Та нате диск. Так, сусід дивиться телевізор, новини. Телевізійна служба новин. Що таке? Сусіда дома. Рак. О, сів злостив. Добре, добре. Перемога, дві зірки. Далі. Ми просто красавчики. Так. Сусід поставив якісь коробки. Подивився навколо. Ха-ха-ха-ха. Знаєте, що означає той сміх, що він щось задумав? Я увидів коробки, подивився. Почихався за голову. Треба доставити їх за адресою чи не треба доставити посилку Бренсі? From to Бренсі? Якому Бренсі? Що таке Бренсі? Містер Бренсі. А чо містерові Бренсі? Бренсі, то тобі? Ні. Воно десь впало. Мені, напевне, Бренсі треба було доставити, там Мері була.
А во Бренсі. На, Бренсі. Достати посилку Цао. О, а цю Цао. Все, я зрозумів. Містер Чао! Містер Чао. Де той Чао? Пані Агата, ви не знаєте Чао? Чао! Це той продавець, знаєте, китаєць. Чао. Чао чи не Чао? Я не бачу, де Чао. Де той Чао? О, пан Цао. Цао чи Чао? Чао, Чао. На. Ану, відкривай посилку. Урок! І то ж я доставив. Забери посилку у Пітера. Пітер! Чао, то не я. Це була підстава. Пітер? Пітер. Що то я маю всім посилки поносити? Так, кому? Забери посилку у Агати. А це доставка для сусіда нашого. Значить, я, може, поставлю ось сюди. Правильно чи неправильно? І у Агати, Агата, Агата. Хто така Агата? Що за Агата? Полісмен, Агату, ти не знаєш, що така Агата? Це Мері, там Пітер, містер Бренсі, Агата. А, це вроді оця пані Агата. Що має багато котів. Так, сусіду, забери посилку Мері. Всі сусідові? Мері, почекай. Може, закидати йому туди? Мері, Мері. Ти що, якийсь готель відкрила, Мері? Підкинь посилки сусіду в ванну кімнату. Три посилки, добре. А я можу всі три взяти? Я можу всі три взяти, сила, я по одній носив. Звідки я знов? Звідки я знов, що вони такі легкі? У ванну, ванна кімната. Де ванна кімната? Сусід. О! Один. Два. Три. Підкинув. Диви, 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 диви на сусіда. Той вже сі вимиває. О, раки прийшли до нього. Ага. Перемога. Далі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, 5 завдань нам треба виконати. Натисни, щоб продовжити. Давай, давай, давай. О, це що таке? Містер Бренсі. Пані Агата. Полісмен. Пітер. Мері. Пан Цао. І наш сусід. Ха-ха-ха. Поїхали. А що я маю робити, чуєте?
А що? Кинь водяну кульку в Бренсі. А як? А як? А як я маю кидати? Ти розлютив одного з сусідів, розізли їх всіх. Все, я зрозумів. А чекай, бо я не годен кидати, чуєш? Я не годен кидати. О, я кинув якось.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А чо не кидаєш? Та слухай. О, кинуло. Воно раз кидає, раз не кидає. Чого? Мері! Кинув. Мері сі злостила. Але що, дивись, мені ще раз треба. О, давай, давай. Та що ти робиш? Диви. То добре не працює. Кидай. Попав, добре. Воно має зарядитися, значить, добре. Кинь! Є, попав. Полісмен. Попав. Всі злостив. Пітер. Попав. О, дивіться, раз два рази кинуло. Не попав, Мері. Панцао! Ай, не попав. О, сусід, не мусим. Та як? Yes, yes. Це тобі за гнилі помідори. На. Yes. Так. Добре, добре, валимо. Може було ліпше, ну та щось не працює. О, полісмена. А ти теж мене ловив пару раз. О, Пітер, Пітер, Пітер. Попав разок в Пітера. Панцао, панцао. Не попав пана Цао. Ай, він загальмував. Сусід загальмував. Кидай давай вже. Одну зірку нам дадуть. Та все через те, що ці яблука гнилі не кидають щось. Нормально. Я взагалі тут нічого не вірю. Давай, Пітер, на, лови яблуко. О, Пітеру файно зайшло. І тут два рази. Панца. Є. І в сусіда! Давай! Давай! Ще один раз. Є! Всі получили. Правда, не так, як я хотів. Але сусід хапнув добре. Просто яблуко залетіло прямо вниз. О, я їду. Ха-ха-ха. На! Бум! Бідний сусід. Ну а що бідний? Я теж був бідний, як він мене кидав помідори гнилі. Угу. Та що ти який злосений? Чи зараз і на Халка перетворить? Далі. Ви отримав подарунок. Задурно. Добре? Що це за подарунок?
Щасливчик? Сусід? Не може такого бути. Не, не буде його годувати. Так, а що ми там прийшли? Корова? Пітер, яка корова? Немає що їсти, а ти що думав, я купував корову? Ну це капець. Перегодуй корову. А чим? Підбери тюк сіна десь на висоті. Де на висоті? А де він взагалі є? Пітер. Яка корова, Пітер? Ну ти що? Та це ми вже в місті живемо, яка корова? О, це тюк? Є, я взяв тюк. Є, корова. Що, Пітер? Я тобі дам. На, корова. Їж? Один. Два. І останній пан Бренсі. Пан Бренсі. Бренсі, Бренсі. Ти пан? Чи не пан? Пан Бренсі, ти лайк поставив? Де в тебе тут? Нічого собі в нього там гральні автомати є. Ти хто такий вообще? Дивись. Мені сіно треба. Як він і взагалі якийсь пірат. Залишилося згодувати корові один тюк сіна. Я надіюсь, мені Пітер молока тепленького дасть, ні? Пітер, даш молока? На корову. Оп! Знайди гравіпушку. Ай, ну де я маю гравіпушку знайти? Пітер. Ми ж до містера Цао підемо. Гравіпушка. Для чого вона? Там магазин закритий. Пані Агата, ти маєш гравіпушку? Вона точно не має. Містер Бренсон, гравіпушку треба. А мені, напевно, треба. А що це таке? Потрібні яблука, щоб стріляти. Ну це не то. Викидай гет. Полісмен, гравіпушка. Ти не бачив? Гравіпушка. Знайди гравіпушку. Вона взагалі може у сусіда дома. Давай. Закрито. А, його нема дома, він, певне, поїхав десь. Поїхав. Куди він поїхав? На заробітки? Сусід, ти що в Ні, є! Я думаю, він в Польщі, ніфіга. Він тут. Він свою хату ніколи не лишить. Бо він знає, що я його сусід. Все, сусід, спокійся. Гравій пушка, гравій пушка. Мері, ти не знаєш гравій пушка? О, shop. Йдемо в shop. Містер Цао, гравій пушку. Ти... О, ти маєш пушку? Граві? Ні, не дає мені. Не можна з ним нічого робити. А йди ти. Де я маю знайти ту гравій пушку? Ану, подивимося в документах. Знайди гравій пушку.
А ну, підказка, вона в гаражі Пітера. Сильно! То я демо. Дивись, ззаду корови. Пітер. А, є гра і пушка, і що? Корова собі наїлася, і що далі? Яка корова? Файна корова, слухайте. Та не мекай. Ой, фу. Підбери какашку. Та ви що гоните? Я не буду цим всі займати. Зроби сусіду А, ну це можна. Зараз сусіду ми поставимо на поріг. І сусід буде думати, а хто це так зробив? На, чоловічку, на. Фу! Фу! Подивіться, що у сусіда на порозі, що він там зробив? Диви, похознувся, впав писком. Яй-яй-яй-яй-яй, такої підстави сусід ще не мав. Красота, красота. Далі. Все, на нині серію можемо завершувати. Диви, він на тракторі. Ні, то вже наступне. А ну в меню, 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 меню. Так. Грати. Дивіться, перші 5 з 5 ми пройшли. Ми навіть друге зробили. Корова, трактор і один великий НЛО. Корову ми пройшли. Ми встигнемо. Ми до Різдва дійдемо. На Різдво буде Різдво. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.